Вітаю, Володимир. Хочу вас попросити, причому публічно, розмотайте той скотч чи малярку і переміряйте рулеткою довжину. Думаю, всім читачам буде цікаво реальна довжина. Якщо під цією дією ви розумієте маркетинг для мене, то назвіть ціну. Цього я оплачу з повагою до вас та вашої роботи. Хто я такий, щоб відмовляти військовим? Низький уклін вам, бачу, ви в військовій формі. Богдан, поїхали. Скотч, пропоную п'ять смужок по п'ять метрів. Ой, десять. десять смужок. Є.
Угу.
Оп. Є, да? Дивіться, поїхали. Блять.
Порізався?
Да.
Бляха.
Скільки вже є котик?
Сім.
Давай. Уху! Раз, два. сорок сантиметрів. Що скажете, це допуски чи ні? А?